Так, всім привіт. Багато там говорять мені, чому ми не користуємося півавтоматом, а працюємо тільки електродом. Десь ми ще знімемо про цю тему, розкажемо. Багато професіоналів перейшли з півавтомата на електрод, але все ж таки ми хотіли на праці спробувати півавтомата. Вложили ми грошей дуже багато, а толку ніякого. Купили хороший такий професійний, потужний апарат. Бачимо три фази, мостик Ларіонов, дивимося, яка тут якість, десь там транзистори закриті, закриті, бачимо, щоб ніде нічого, туди навіть пил не заходив. Добротно, якісно, тут все потужно. Електродом працюємо. В режимі ем ем а взагалі прекрасно працює. Єдиний недолік, що зразу знову не працює антистик чомусь. І якби він не просто не працював, це півбіди, у нас є апарати, де не працює антистик. А справа в тому, що він при короткому накидає зразу максимальний струм, ну чи не максимальний, але на, на, накид струму йде. І починає електрод гріти. Ну, бачимо на Т Г Рах, не на, не на оптодрайверах. Це трошки не зовсім приємно, але, але тут велику роль грає шунт виходний і дуже стабільно тримає струм. Тобто воно прекрасно. На вихідному шунтові навіть оці наші є там, бачимо титан, прекрасний апаратик. Ну, це та сама Ресанта. Один з самих-самих кращих апаратів, що може бути. І то там немає шунта. Ну, можливо, я просто його не бачу, можливо, щось не розумію, але коли ми заміряємо струм на виході кліщами, у нас є кліщі, ми їх показували струмові, то тут е, струм стабільний, а в тих апаратах струм гуляє туди-сюди. Ну, в мене є теж апарати з шунтом, є без шунта. Навіть отой дешевий-дешевий китайський аддон, і то має шунт на виході. Це дуже добре. Це дуже добре. В Теслі в мене трьохфазний немає шунта. Принаймні я не бачив, і струм теж гуляє там туди-сюди на дузі. Що ми підключили сюди, у нас є протяжечка, зараз ми покажемо, поки Влад там щось розкручує. Поки Влад щось розкручує, зараз ми секундочку, вже вибачайте, трошки, трошки, можливо, не зовсім професійне відео. Бачимо, купили балона, віддали за нього кошти. Повністю суміш тут мікс, мікс газів. І ну, потім ми все покажемо. Це все йшло в комплекті з тим апаратом, такі, як силиконові, м'ягенькі, довгі-довгі шланги. Протяжка на, через, з'єднується через кабель. Окремо така протяжечка, добротна, добротна протяжечка на чотири ролики там, на чотири ролики. Протяжка там взагалі супер-супер тяне проволоку до один і шість. До один і шість е, І в чому справа? Десь там ми купили, я не знаю, де хлопці проволоку. Тобто, ну, ми зняли, бо воно заважає, там воно мені заважає в майстерні. Тобто ця протяжка, вона носиться по гаражі. Купили моток проволоки. п'ятнадцять кілограмів рукав. А, моток, бачимо, тут проволочка п'ятнадцять кілограмова. Рукав тут п'ять метрів. Panasonic. Або його копія. Таке все добротне, все якісне, все дов-, ну, таке потужне. Почали варити. Почали варити, пробувати, не варити, а пробувати. Хлопці мене, е, о, два зварювальники, вони працювали на півавтоматах. Е, працювали обидва на Кальвісі, там, де виготовляють твердопаливні котли, проходили практику, коли вчилися на зварювальників. Купив півавтомата, пише мені, купив півавтомата. Та я півавтоматом, каже, працюю. Тут, бачимо, регулюється зразу на, на протяжці і напруга регулюється, і подача. Стали пробувати. Ой, я варив вже дев'ять років тому, я вже п'ять років тому варив. Коротше, хлопці, ну, треба все вчитися по-новому. Ну, то таке. Декілька разів чиркнули і пропала подача. Не працює. Газ відкривається, клапан спрацьовує. Двигун, на двигун підкидали напругу окремо. Працює двигун, а подачі немає. От зараз відкрили, подивитися, що тут можна побачити, а ми нічого не можемо побачити. Все. <laughs> Все заводське, все гарне. Пил. Я просто думаю, може, де пил був і де що могло пробити. Ото єдине, що в платі керування хочемо там транзистора прозвонити. Його не можна добратися, зараз ми знімемо плату керування. Схоже, що десь тут, бо тут виходи йдуть всі, що на керування. Ото і протяжки. Бачимо окремий розйом до протяжки. Протяжка ставиться на каб-, на, е, кабелі і вже рукав прикручується до протяжки. І до цього розйому шлейфи йдуть з цієї сторони. Бо ем ем а режим працює, на режим півавтомата до дузі напруга є, а протяжка не включається. І то буквально низькі, там п'ять хвилин можливо. Ну, гарантії немає. Ми купили якби дешевше там. Хоча казав він там той продавець, що можна, якщо в сервіс десь звертатися. Навіть не знаю, куди звернутися. Де не зателефоную, мене знайомі майстри по зварених апаратах трифазних ніхто не хоче брати. Три, три фази не, ну, мало кого навіть і є. Отакі проблеми. Зараз відкриємо, подивимося, що там прозвонимо то транзистор. Так, те, що ми можемо поверхносно, поверхносно і все. Тут і індукція регулюється, тут, тут і все показує. І вольти, і ампери, і при ем ем а режимі теж вольти показує, ампери. Все воно так добре зроблено, але Але перестало працювати навіть, ну, півавтомати ми навіть не розпробували, коли декілька разів чиркнули і все. Ну і підсумок нашого відео, значить, що ми? Люди не книжні, видли пил, по колесах постукали, як то кажуть в автомобілі, фари протерли, більше ми нічого тут не знайшли. Зняли оцю плату керування, прозвонили всі транзистори, там діодний мосточок такий маленький. Бачимо, тут іде від трансформатора. Бачимо такий трансформатор тут. Живлення входить в плату керування, ну, нап-, точніше напруга. І зразу подається шлейф, там іде, і в цей рукав, в цю протяжечку. Бачимо, як я казав, протяжечка, вона дуже далеко носиться. То все, на, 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 не хочеться зараз замотувати, не знаю, скільки метрів. Метрів з п'ять точно є, може більше. Плюс ще рукав. Тут можна працювати. Ой, впало. Так ми <laughs> не бережно ставилися. Воно міцне. Бачимо, можна працювати по всій майстерні. Носити, а сам е, інвертор може стояти на місці. Все ми назад зложили, все прозвонили, не хотіло працювати. Потім почали ми туди-сюди міняти режими і крутити регулятори, і запрацювало. Я не знаю, що було і з чим пов'язано. В роботі ми покажемо окремо, бачимо режим півавтомата, режим зварювального, це електродом варити М М А, режим півавтомата, і тут двохтактний режим, тобто ми нажали, тримаємо, варить, поки тримаємо. Чотирьохтактний ми нажали, дуга зловилася, саме тримає. Щоб закінчити, дугу треба ще раз нажати. І режим спот. Це варить прихваточками. І на режим спот ці два регулятори працюють. Це тривалість паузи, це тривалість самої точки. Регулюється, все працює прекрасно, може колись ми знімемо окремо. І, ну, індуктивність катушки, а сама швидкість протяжки і напруга регулюється вже тут. На цьому регуляторі бачимо, це наша напруга, ми крутимо туди-сюди, дивимося на наші покази. Напруга аж до сорока вольт іде. До речі, тут вольти чесні. Ну і швидкість, швидкість протяжки регулюється, регулюється тут. Бачимо теж. Все працює, все запрацювало. Ну, газ працював раніше. Чуємо. Клапан працює. І дивимося, наша протяжечка. Наша протяжечка. Із рукава я нажимаю. Протяжечка працює прекрасно. Я не знаю, що було. Ми його викинули до кращих часів. Сьогодні Влад вирішив розібратися.
Так що не знаю. В роботі ще ми не, не розпробували. Кажу, хлопці давно варили. Треба наловчитися. Як що, яку швидкість, яку, який струм, о, точніше напругу яку, скільки розхід там газу, будемо вчитися. Я думаю, що балон газу піде. Балон газу, напевно, піде на навчання. Це, ага, тут ми пробували щось ми. Щось ми пробували його ще до, до тої зупинки. Бачимо, пробували, які проварилися, попропалювали аж. Провар на другий бік. Будемо вчитися. Сподобається, не сподобається, не знаю я. Але для нас це накладно, трудойомко, за те, що газ дорого, дорого і треба їхати в Ковель за балоном. вісімдесят кілометрів, це не, не вам не на пошту прийшла упаковочка електродів. Але в деяких місцях, можливо, воно буде виправдано. Все, будемо ми закривати це, підключати знову газ і будемо знову вчитися. Дякую, хто дивився до кінця, пишіть свої думки. Однофазними нам нема змісту користуватися, у нас метал четвірочка. Там має бути інколи солідний провар, хоча я думаю, що основні шви все одно ми електродом будемо варити. Це більш десь таке лицеве щось декоративне. Протяжка до один і шість тяне, п'ятнадцять кілограмів стоїть бобіна. Отаке у нас сопло. Не знаю, як воно буде в роботі, ще нічого не знаємо, бо тільки-тільки все бачимо новеньке. Вже воно мене, ну, ще року нема, вже давно-давно валяється, а ем ем а працює. А це раз не було в ходу. Пишіть, коментуйте, критикуйте, запитуйте і підказуйте, обов'язково підказуйте. Все, дякую всім. До зустрічі!